Прегарного, натхненного, благодатного дня п'ятниці. Такий файний час. Хоч морозець пробує ще трошки нас злякати, але ми знаємо, що вже весна. Тому нема шансів зима. Треба було своє користати перед цим. Сьогодні вчимося з доброї книги або фільму. Сьогодні знову вертаємося до книг. Одна пані подарувала мені у Львові у Брюховичах книгу із такими словами. Я думаю, що може вона вам не згодиться, але будете хоч комусь, може, подаруєте. А я взяв її читати. Зцілення почуття кривди, Ігнатіанські реколекції, фундамент, основа, Юзеф Августин, автор. Такий відомий автор. І слухайте, книжка мене захопила. Взяв з собою тепер на ще одній реколекції читати. Буду читати кожну хвилинку вільну. Бо файна, ну, видно, або, або я так, Бог моє серце приготував. Йдеться про так зване входження в молитву, або у, у, про те, аби увійти у присутність Божу. Увійти в молитву або увійти в присутність Божу. Взагалі я дуже люблю входити в щось, виходити, входити в ліс. Для мене входження в ліс – це справді таке, як входження в якусь особливу залу, в якесь особливе місце. І тут автор пропонує увійти е, у тишу, увійти в молитву. І дає дуже класні інструменти, дуже такі прості, справді прості, прості, але давно перевірені і ефективні. І мені сподобалася одна з перших думок, які мене зачепили. Він наголошує, що сьогодні ми маємо так багато праці, каже Юзеф Августин, так багато е, служінь, так багато, е, власне, роботи, що для нас це стає дуже зручним, бо наша робота стає для нас алібі. Коли моя совість починає мені питати: Тарас, в якому стані твоя молитва? У мене робота. <laughs> Там, Тарас, в якому стані твоя медитація, твоє перебування в тиші? Та ти що, не видиш, скільки роботи, весна, стільки всього неграбканого, нестриженого, необрізаного. В якому стані є твоє входження в Слово Боже? Так є, в якому, в якому стані? Про який стан йде мова? Ти що, не видиш, скільки роботи? І він каже, подивіться в своє серце. Чи не хапаєтеся ви за такий трудоголізм, власне, за, за те, аби входити в роботу, бо увійти в роботу ми вміємо. Ми знаємо, що будь-яку роботу варто лише розпочати. Правда? Або, як сказала мені одна подружка, на, на селі ремонт не закінчується ніколи. На, на селі просто ремонт переходить в ремонт. Ремонт гаража в ремонт кухні, ремонт кухні в ремонт даху і без кінця. І тому увійти в роботу ми вміємо. Це вже якось ми навчилися. Але увійти у молитву, увійти в медитацію, тобто в таке правдиве наповнення серця, наповнення себе Словом Божим, увійти у тишу, увійти в присутність Божу, Оце вже для нас проблема. І одразу, коли ми про це починаємо думати, та де стільки роботи, стільки роботи. І він наводить тут, за приклад, одну єврейку, яка добровільно увійшла в якийсь табір, концтабір в часи Другої світової війни, і каже, що її рятувала молитва на колінах. Взагалі молитва. Такий час, коли вона користала десь там або вечором, або дуже зранку, і молилася доти, доки не відчувала навколо себе мур. Вона каже, це її рятувало. Тобто вона доказує, що варто увійти в молитву, варто увійти у присутність Божу, бо ти входиш у фортецю, у непереможну фортецю. І тому, якщо зараз відчуваєте забагато болю, якщо відчуваєте певну зламаність, або такий певний стан, який треба зремонтувати, якщо відчуваєте певний стан, в який треба втручатися, то вітаю вас. Ви зараз є вельми готові до того, аби входити в молитву, аби увійти в тишу, увійти у присутність Божу. Дозвольте собі відкинути працю на якусь, ну, на якусь півгодинки, годинку, відкинути всяку біганину, всяку метушню, яка є навколо, і не пожалієте. Просто моліться доти, доки не увійдете в молитву. Будьте в тиші доти, але в справжній тиші, і з усім вимкненим, доки у неї не увійдете. А коли у неї увійдете, тоді побачите, що увійде ще хтось із великої букви «хтось». І потім самі дасте свідчення, яке це благословіння, і будете іншим розповідати. Вчимося правдивої тиші, правдивої молитви, вчимося правдивого життя, бо лише тоді зможемо мати сили для всієї цієї метушні, яка є довкола. Так її треба зробити, і ми її зробимо. Але після доброго перебування з тим, хто дає життя, ми це зробимо зовсім якісно інакше, зовсім якісно краще. Тому не виправдовуємо себе віднині, не шукаємо собі алібі, виправдання, але нехай справді кожного дня буде в нас час правдивий, час для входження в молитву, входження у тишу, в медитацію, входження у присутність Бога. Майтеся файно. Мир вам!